Я думаю, що безпосередньо графіки не вплинули, вплинула саме якраз робота атомних електростанцій, гідроелектростанцій, ті, які працюють сьогодні теж на повну потужність, і саме якраз відновлення критичної інфраструктури, та яка зазнала ушкодження як там 17 листопада, 28, як 13 грудня. Всі ці три атаки вони були зосереджені саме якраз по підстанціям Укренерго, і працівники Укренерго працювали подобово для того, аби відновити нам постачання. Ми працюємо на межі якраз нашого споживання і генерації, і незначної кількості імпорту, який заходить з Європи. Сьогодні імпорт йде незначний по тій причині, що в Європі ціни в рази вищі, ніж сьогодні в Україні. Через те ми маємо розраховувати власне на свою генерацію. Імпорт – це як така страховка, яка там в якийсь момент може нам допомогти, якийсь не допомогти. Якщо температура на дворі не буде відчутно знижуватись і споживання наше не буде відчутно зростати, то ми будемо проходити плюс-мінус у таких графіках. Якщо вони і будуть відключення, то вони будуть незначними. Але знову ж таки ми розуміємо, що ворог від атаки до атаки десь в середньому проходить 10-14 днів. І я так думаю, що Росія знову ж таки буде намагатися повторити чергові свої спроби. Але я хочу запевнити українців, що блекауту в Україні не буде. Українська енергетика сьогодні краще підготовлена, ніж вона була підготовлена минулої зими. Лише більше 50 трансформаторів великої потужності на сьогоднішній день захищені другим рівнем захисту. І цей другий рівень захисту показав, що він працює. І не лише від уламків ракет, не лише від шахедів, а від прямого попадання ракет.